Є ось такий Меган в гарному білому кольорі. Кузов універсал. Рік 19. Все скло і лобове рідне. Маємо парктроніки по колу. Ось такий його стан. Ціленький, з Європи. На гарних опціях. Наприклад, підігрів сидінь, екорежими, коробка передач автомат, ручник автоматичний, контроль круїз, обмеження швидкості, управління звуком. Все працює і без помилок. По паливу. Середні витрати наразі 3,7 літра. Автоматичне світло, блок управління склопакетами. Має ось такий вигляд по салону, не затертий, все регулюється. Працює рівно і без зауважень. По кузову. Капот не фарбований. Тут крила пластикові. Є AdBlue і дизель. Нічого не відшито, все працює коректно. Рідна фарба по периметру авто. Універсал, без зауважень, пробіг 198 тисяч кілометрів.